Всім привіт! Вітаю вас на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а ми сьогодні горемо під картоплю пізню. Тут у нас буде картопля і кукурудза. Тут десь у нас є приблизно пів гектара поля. Горемо трактором Dongfeng 244 DHX і плугом ПЛН 2.25. В попередніх відео я був казав, що 3, 3, 2, 3, 35, але подивився в інтернеті, мене ви багато були виправляли. Це є 2,25 плуг. Отака у нас глибина. І все. Отак, дякую.
Ой, у полі, чорнім полі, посів навирує, то у рідній Україні фермер хазяйнує, то пооре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. То пооре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. Агрономи, трактористи на селі працюють, комбайнери на джондірах всіх нас прогодують. Хай годують, заробляють, завжди процвітають. Нашій рідній Україні всі вас поважають. Хай годують, Завжди процвітають в нашій рідній Україні, всі вас поважають. Десь на фермі, там на фермі поросята й свині, десь індики та курчата, корови в долині. І які б часи не були, праця закипає, і корми підвозять фури, м'ясо підростає. І які б часи не були, праця закипає, і корми підвозять фури, м'ясо підростає. А коли жнива настануть зранку і до ночі, відпочинку геть не мають руки ці робочі. Усі складнощі долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду. Усі складнощі долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду. Літо щедре проминає, наступає осінь, коли фермер там у полі пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, а озиме поле весну вже собі чекає. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, а озиме поле весну вже собі чекає. Долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду. Усі складнощі долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду. Літо щедре проминає, наступає Осінь, коли фермер там у полі пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, а озиме поле весну вже собі чекає.
От вже скільки я виорав. Скільки лишилось. Полегенько хай годеться. Так. Ось тільки ми вже згорали. Ще лишилося пару проходів і ми закінчили орати. Отака. Так виходить. Дідо рівняє. Отак виходить це все. З тої сторони стільки лишилось, там тої стільки, коротше. Отак. І все. Половина буде, так як я казав на початку відео, половина буде кукурудзи і половина картоплі. В пізнії.
Картоплю ранню ви вже бачили, як ми садили. Ми вже її накрили, ранню картоплю. Та й все. От і все. Закінчуємо орання поля. А ні, ще буде один круг.
Ой, у полі, чорнім полі, посів навирує, то у рідній Україні фермер хазяйнує. То пооре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. То пооре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє.
От і все, дідо зараз ще може краї обійде. Хоча ми закінчили орати поле. Ні, вже краї ми не будемо, дідо не буде обходити. Добре. Отак у нас вийшло. І все. Орали ми, так як я казав, 2 години. Добре тоді. До зустрічі, ви були на каналі Юний Тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі, до нових відео.